Але до можновладців одне і те саме питання. Чи взламували Дію?
Я вже також на це питання відповідав. Особисто ми не розслідували цей факт.
Ну, в нас ні.
І я бачив ці зливи також, тому що я вже казав, що ми займаємося також аналітикою, і знову ж таки в Даркнеті сидимо і на форумах. Бачив публікацію, що це частина Дії продається. В той же час там навіть був семпл, який віддавали безплатно. Ми його проаналізували і там не знайшли нічого, щоб нас тригернуло, що це щось унікальне, що це тільки з Дії можна було отримати. Тобто ми, розуміючи і
Така, як минулий гость, ну, як мене це слухати. Той каже, я теж бачив інформацію в інтернеті, але я не бачив жодного джерела, яка б підтвердила виток інформації саме з Дії. Тому це не може бути взломом. А може і бути взломом, а може і бути компіляцією. Давай, я перефразую тоді. Нещодавно FBI разом з Міністерством юстиції США оголосило в розшук чеченця, що здивувало <laughs> багатьох людей, Амін Тімович Стігал, за от Wanted by FBI, нагорода за його арешт 10 мільйонів доларів, і йому інкримінують взлом, в тому числі системи Дія. В мене питання, от, ну, Wanted by FBI, <laughs> це як зветься, типу, ну, не підтверджуєте взлом, не було, тобто ФБР та Міністерство юстиції США розшукує якусь особу, яка за 80 тисяч доларів, приховуючись за ніком Free Civilian, продавала дані в інтернеті. Він що, піздун-фантаст, який просто залетів <laughs> в розыск ФБР?
фантасти точно, тому що в першу чергу це дуже також хотілося б підкреслити. США, ну, не бігли б і не змогли би розшукувати особу за злам систем, які знаходяться в Україні. Я думаю, всі можуть.
Ні-ні, так йому інкримінують тут ще багато чого.
Йому інкримінують багато інших речей. Я бачив цей пост.
Да, але от пункт 28, давай я тобі зачитаю. On the same day, the conspirant also offered for sale the internet data for 13.5 million users from Diia.gov.ua for 80 тисяч доларів. Один із пунктів обвинень, який йому інкримінують, що він продавав дані українців за 80 тисяч доларів. І це один з пунктів звинувачення. І в мене питання вже, ну, до українських можновладців, до вас.
А в мене відповідь.
Скільки можна розказувати, що її не ламали?